Виконуємо номер 112 із підручника «Алгебра 7» та номер 2.9 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1. Автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Розв'яжіть рівняння і 6 рівнянь. Приступаємо до виконання. Перенесемо мінус 10 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо 2х дорівнює 10. Поділимо на 2. Х дорівнює 5. Записуємо відповідь 5. Рівняння друге. Перенесемо 0,9х у ліву частину, мінус 12 у праву. При цьому змінюємо знак на протилежний. 1,4х відняти 0,9х, маємо 0,5х, 4 додати 12, маємо 16. Ну, а тепер поділимо на 0,5. Перенесемо кому в діленому дільнику на один знак, 160 поділимо на 5. Отримаємо 32. Записуємо відповідь. 32. Третє рівняння. Перенесемо 5х у ліву частину, 14 у праву частину. 3х мінус 5х дорівнює 16 відняти 14. Отримаємо мінус 2х дорівнює 2. Поділимо тепер на мінус 2. Отримаємо мінус 1. Записуємо відповідь мінус 1. Завдання четверте. Рівняння четверте, тут трошки не умістила. Відкриємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Знаки доданків, що стоять в дужках, змінимо на протилежний. 12 відняти 5х, відняти 10 дорівнює мінус 3. Перенесемо доданки без зміни в праву частину. При цьому змінюємо знак на протилежний. Мінус 3 буде відняти 12, додати 10. Мінус 5х дорівнює. Мінус 3 відняти 12, це буде мінус 15, додати 10, мінус 5. І тепер поділимо на мінус 5.
Отримаємо 1. Відповідь 1. Рівняння п'яте. Розкриємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежний. 6 відняти 8х, відняти 11 дорівнює мінус 1. Перенесемо доданки без зміни в праву частину, змінивши знак на протилежний. Мінус 1 відняти 6, додати 11. Мінус 1, мінус 6 – це буде мінус 7. І мінус 7 додати 11 маємо 4. Поділимо тепер на мінус 8. Отримаємо мінус 0,5. Записуємо відповідь мінус 0,5. Рівняння шосте. Розкриємо дужки, перед якими стоїть знак плюс. На початку прикладу знак плюс не пишуть. І перед якими стоїть знак мінус. 3х відняти 4, а тут знаки змінюємо на протилежні. Мінус 6 додати 4х. Перенесемо доданки без зміни у праву частину. 3х додати 4х. Переписали і тепер переносимо 4 додати 4 і додати 6. 3х додати 4х буде 7х. 4 додати 6 – 10, да ще 4 – 14. Ділимо на 7. Х дорівнює 2. Записуємо відповідь 2. Номер 112 із підручника «Алгебра 7» та 2.9 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.